На Різдво святе свічку запали, у маленького Ісуса попроси за Україну, за рідний край, різдвяну свічку далі передай.
Різдвяну свічку далі передай, флешмоб новорічний з нами запускай. Об'єднаймо нашу надію та віру заради перемоги, заради миру.
Різдвяну свічку друзям передай, бажання спільне з ними загадай, щоби закінчилась війна, щоб мирне небо бачити з вікна.
Різдвяну свічку далі передай, героїв воїнів ти пригадай, які життя своє вже віддали, щоб ми тут не здавалися, у мирі жили.
Різдвяну свічку свою передай, хвилину мовчання щодня вмикай. Вшануємо героїв, що й робимо завжди. Вони в серцях і з нами назавжди.
Різдво Христове нам приносить казку, а ви за воїнів моліться, будь ласка, щоби усі повернулись додому живими, щоб радість перемоги розділили з ними.
Різдвяну свічку далі передай, вогнем священним Україну захищай, вогонь різдвяної свічі хай нас береже і ворога з країни навіки прожене.
Різдвяну свічку далі передай, у яслах Божих дитя попрохай, щоб він знову цей світ рятував, щоб з руїн Україну витягав.
Різдвяну свічку далі передайте, той праздники з молитвою зустрічайте за воїнів, українських захисників, найкращих героїв козаків.
Різдвяну свічку свою передай, все буде Україна, вір у це і знай, бо з нами Різдво, коляда та дідух, бо з нами непереможний предків дух.
Різдвяну свічку свою передай, список добрих справ на завтра складай. Пиши на папері, що треба зробити, щоб перемогу нашу наблизити.
Різдвяну свічку свою передай, у флешмоб єднання друзів додай, бо нас об'єднує спільна мрія та бажання, одне єдине на всіх побажання.
В молитві звертайся щодня, щогодини, з проханням за мир у моїй Україні. Різдвяну свічку далі передай, радість новоріччю розділяй.
Різдвяну свічку запали, за рідних у Господа попроси, щоб ніколи не розлучатися з ними, з найріднішими людьми, ні на хвилину.
Різдвяну свічку передай. За пісню, працю, український коровай, який спечемо ради перемоги, щоб ні чути ані сирен, ані тривоги.
Різдвяну свічку щороку будемо палити, у Господа прохати, у Господа просити, за мир в Україні, за спокій в родині. Христос народився для нас усіх на сіні.
А ми прославляймо, Його величаймо, Він наше спасіння, переможне сяйво. Нехай же горить від Різдва до Різдва це диво предивне, різдвяна свіча.